Вітаю, малята! Сьогодні до нас завітав веселий сніговичок і хоче з вами пограти. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Взимку стало дуже холодно. Давайте з вами пригадаємо, який одяг потрібно одягати взимку, щоб не замерзнути. Сніговичок підготував для вас загадки. Будьте уважні. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Це куртка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Рукавички. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, це шарф. Наступна загадка. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Це зимове взуття. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба, молодці. Щоб ноги в черевиках у нас не спітніли, на ноги під штани їх ми наділи. Вони однакові, як близнюки. Що це таке? Звичайно, шкарпетки. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чому на ноги вбрали ту сорочку? Що це, діти? Це штани. Молодці. А тепер пограємо в гру «Знайди зайву річ». Вам потрібно знайти зайвий одяг, який не відноситься до зимового. Починаємо.
Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!